Українські науковці разом із американськими розробили математичні моделі прогнозування катастрофічних повеней. Вона враховує рельєф, глибину та рух води в річках і, як твердять науковці, дає можливість із великою точністю визначити ділянки, які може затопити. Вчені кажуть, зараз прогнози будують на застарілих даних без урахування швидкої зміни клімату. За їхніми розрахунками, гігантська повінь, яка накрила столицю у тисяча дев'ятсот тридцять першому, повторюється раз у двісті років.
Для того, щоб оцінити ризик виникнення високих та дуже високих паводків і високих та дуже високих рівнів весняного водопілля, от якраз і потрібні такі підходи, які, е, от, ну, з якими поділилися наші колеги із Сполучених Штатів Америки.
За допомогою математичної моделі можна не тільки дізнатися, де та коли розіллється річка, але й мінімізувати наслідки. Найвразливіші ділянки столиці – Оболонь, Русанівка та Позняки. Тут навіть десятисантиметровий шар води може призвести до руйнівних наслідків.
Модель встановлена в Українському гідрометцентрі, у гідрологів-прогнозистів, і вже з цього року, останньої весни, вона допомогла більш точно спрогнозувати, був невеликий повінь. Ми зараз ініціюємо Київську міську адміністрацію, нам дадуть більш детальні дані про забудову Києва, і ми зможемо розрахувати не прогноз, а на випадок, якщо буде велика повінь, що буде, що затопить і що треба зробити, де поставити дамби маленькі, щоб це знизити ризики.
Та поки прогнозами гідрометцентру і попередженням ем ен ес все й обмежується. Хоч з року в рік Київ дощі затоплюють все більше, місцева влада не поспішає виділяти кошти на протипаводкові споруди. Каналізація із нинішніми дощами уже не справляється, очисні споруди теж. У середу мешканці кількох районів столиці скаржилися на нестерпний сморід води з-під крана, а попереду ще кілька дощових днів. Дмитро Полонський, Андрій Ярковой. Новини U B R.